Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Кабінет міністрів України схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Деталі. Якщо громадянин добровільно протягом 10 днів з дня вручення не виконав обов'язку або не з'явився до ТЦК, в тому числі закордонної дипломатичної установи України, якщо громадянин за кордоном, то обмежують у праві на виїзд за межі України. Обмежують у праві на керування транспортним засобом, накладають арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. У яких випадках можна виправдати неявку до ТЦК у терміни, визначені повісткою? Перше – перешкода стихійного характеру, друге – хвороба призовника, третє – смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича дружини. Про причини неприбуття треба повідомити ТЦК протягом 3 днів до кінцевої дати, визначеної в повістці. У новому законопроекті виключена норма захисту від призову для тих, хто мають дружину, чоловіка чи батьків з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. Буде змінено призовний вік з 25 до 27 років. Повістки тепер приходитимуть також й у електронний кабінет призовника. Щодо мобілізації жінок. Придатні жінки, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік. Ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою за бажанням. Жінки на військовому обліку можуть бути призвані або залучені для оборонних робіт у воєнний час добровільно. Будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які є військовозобов'язаними, здійснюватимуться за умови наявності в них військово-облікових документів, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України тощо. Виключено норму на відсутність ведення військового обліку громадян України, які постійно проживають за кордоном. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. Щодо обмежено придатних проходитимуть перевірку протягом 9 місяців і потім визначаються або придатними, або непридатними. Строкова військова служба замінена базовою. Тепер включається до закладів вищої освіти всіх форм власності для чоловічої статі, жіночої добровільно, як окрема дисципліна. Вона проводиться з метою здобуття навичок і умінь, необхідних для війни. Відбувся обмін. З російського полону вдалося визволити воїнів ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ, Нацполіції, рядові сержанти та офіцери. Багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках, повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Радіємо усією країною. Додому повернулося ще 207 захисників. Новий скандал із закупівлями для ЗСУ. Міноборони викрило спробу поставити неякісні продукти до однієї з військових частин на сході країни. Зокрема, під виглядом великої партії постачальник хотів приховати зіпсований товар – капусту, моркву, цибулю та мандарини. Тепер йому світить штраф.
Такий товар не прийматимуть. Компанія повинна замінити його якнайшвидше або відшкодувати вартість. 100 тисяч гривень за звільнення з полону. На Сумщині правоохоронці на гарячому затримали шахрая, який вимагав хабар у дружини військовополоненого. Санкт-Петербург уночі був атакований БПЛА. Один дрон потрапив на територію заводу «Невський мазут», після чого стався вибух. Ракети, бронетехніка, боєприпаси і не лише. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги. Дякуємо союзникам. Воєнкомів Львівщини повісять бодікамери. Під час патрулювань відео, що записані з бодікамер, будуть потрапляти до територіального центру комплектування на випадок, якщо виникне необхідність проаналізувати подію, що трапилась, і об'єктивно розібратись у конфліктних ситуаціях. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1090 живої сили, 10 танків, 32 ББМ, 51 артилерійську систему, 2 РСЗВ, 15 БПЛА та 44 одиниці техніки. Дякуємо козакам за захист нашої країни. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.